Всім доброго дня! Рада вас вітати на моєму марафоні вивчення французької мови. Bonjour à tous et à toutes. Ravi de vous voir et continuons. Сьогодні поговоримо про мою сім'ю, наші смаки та уподобання. Отож, перейдімо до презентації. Ma famille, nos goûts, nos préférences. Le vocabulaire. Основний словник, лексика, так, по нашому уроці. Отож, перейдімо до лексики. La famille, значить, сім'я французькою мовою la famille. Famille. La famille. Le père, le père, la mère, la mère, le grand-père, le grand-père, la grand-mère, la grand-mère, la tante, la tante, l'oncle, l'oncle, le cousin, le cousin, la cousine, la cousine, la sœur, la sœur, le frère, le frère. Trouvez les mots de la famille sur l'image. Таке практичне завдання – знайти на генеалогічному дереві, так, або просто на дереві, так, нові слова. Отже, дерево французькою мовою буде l'arbre, а саме генеалогічне дерево l'arbre généalogique. Trouvez les mots, cherchons ensemble. Пошукаємо, так, наші слова нові. Mère, так, père, grand-père, bravo, bien, frère, super, oncle, fils, fille, так, sœur, et etc. І підписано наше дерево la famille, сім'я, родина. Наступне завдання. Relier le masculin et le féminin des mots suivants. Отже, тут ми практикуємо, закріплюємо нові слова і плюс додаємо ще деякі нові до нашого словничка. Отже, з них і почну. Le neveu, le neveu, le petit-fils, le petit-fils, le fils, le fils, le mari, le mari, le copain, le copain. Отже, об'єднати. В першій колонці в нас усі іменники чоловічого роду потрібно об'єднати із жіночими еквівалентами. Le neveu, La nièce, la nièce. Le petit-fils, la petite fille, la petite fille. Le fils, la fille. Le mari, la femme. Le copain, la copine. Так, отож, le cousin, так, le frère, le grand-père, le père, l'oncle. Ви об'єднаєте самостійно. З такими словами, як la tante, la copine, la mère, la fille, la femme, la sœur, la nièce, la petite fille, la grand-mère, la cousine. Наступне завдання теж практичне. Плюс у вас буде такий зразок, міні-зразок, як можна поговорити, представити свою сім'ю. Дане завдання зроблено таким чином, що ви можете підставити сюди інформацію про себе замість крапочок. Отож, я буду представляти зараз сім'ю вигаданого персонажу, наприклад, Анни. Отож, ma famille. Bonjour, je m'appelle Anna. Voilà une photo de ma famille. Dans ma famille, il y a 5 personnes. Mon père, ma mère, mon frère, ma sœur et moi. Mon père s'appelle Paul. Il a 50 ans. Il est ingénieur. Ma mère s'appelle Pauline. Elle a 45 ans. Elle est photographe. Mon frère s'appelle Jean-Paul. Il a 17 ans. Il est lycéen. Il fréquente le lycée. Ma sœur s'appelle Andriana, Andriane. Elle a 2 ans. Elle est bébé. Elle fréquente la crèche. La crèche. Nous avons aussi un chat, un chien, un poisson rouge, une tortue, un canari, un hamster, un lapin.
Отож, тут такий коротенький зразочок, так, шаблон презентації вашої сім'ї. Так, таке невеличке уточнення. Якщо у вас, наприклад, є більше, ніж один брат або одна сестра, ви тоді кажете mes frères, так, множину, або mes sœurs. І тоді дублюєте інформацію, яка в нас зазначена про братів і сестер. Спочатку ви можете сказати про одного брата, а потім те саме про другого. Саме тому у вас тут є варіанти відповіді. Наприклад, якщо ви кажете, залежить скільки йому років, так, і хто він саме є. Це може бути за професією, тут можете говорити, або учень, учениця, так, дитина і так далі. Ось, тому є такі варіанти. Il fréquente l'école maternelle, але майте на увазі, тут садок, так, садок, але це така початкова школа, тобто садок, нехай буде садок. Але є ще, так як у нас було у прикладі, так, я казала, що їй 2 рочки, тобто це вже буде la crèche. Для таких дітей маленьких до 3 років, так, за кордоном саме є crèche, так, такі ясла, якби в перекладі на нашу мову. Ось, і це дуже популярно за кордоном. Якщо в нас в садочок ходять з 3 років, то там набагато раніше. Отож, вибираєте, повертаємося до нашого тексту. Il fréquente l'école maternelle, l'école primaire, le collège, le lycée, l'université où il travaille. Вибираєте один із варіантів. Це саме про вашу сестру. Ось, і тут такий останній абзац, такий підсумковий, так, про уподобання, а точніше про ваших домашніх улюбленців. Перейдімо до наступного слайду, де зазначені фрази, вирази, так, з цього даного тексту, який ми щойно з вами опрацювали. Отож, répétez après moi. Je m'appelle, j'habite à Ivano-Frankivsk en Ukraine, j'ai un frère et une sœur. Il s'appelle, elle s'appelle. Mon père a un, ma mère a un. Il est, elle est. Moi, je suis lycéen. Moi, je suis lycéenne. J'aime beaucoup la lecture, le football, la musique, la danse et aller au cinéma. Гарна фраза, яку можна додати до свого тексту. Je parle anglais et français. Теж про мови можна додати. З попередніх наших зустрічей, так, відео уроків теж можна взяти якусь додаткову інформацію. Про мови, зокрема, у нас було, так, можна додати собі інші мови, якими ви розмовляєте. Або замінити особу і сказати цю інформацію про вашого тата, брата, сестру чи маму.
Тож, ще одне додаткове завдання, яке ви можете собі ввести у пошукову систему Google чи іншу, і зробити дані завдання. Досить цікаві. Так, ще проговоримо на, так як приклад, так, якщо ви фан даного мультфільму про Гомера, головного героя даного мультфільму, то вам теж буде легше запам'ятати дану лексику, якщо ви добре знаєте персонажів. Так? Наприклад, Le père, так, Гомер, його дружина, так, матір для сина Гомера, так, la mère, le fils, la fille, le bébé, la tante, la tante, la cousine, la grand-mère, le grand-père, l'oncle, les enfants. Оце для чого нам це завдання, так? Тому що в нас наступне є на основі даного мультфільму попрацювати із qui c'est, із даним словником, даною лексикою. Отже, тут є вже підписані персонажі: Авраам, Мона, так, Гомер, Барт, Ліза, et cetera. І запитання. Мона, Мона, напевно, так, Мона, буду читати французькою мовою, Мона c'est, і ви маєте сказати, ось Мона — це хто? Бабуся, так, Лізи. Ліза. Тому нам потрібно тут написати la grand-mère. Mona, c'est la grand-mère de Lisa. Homer, c'est le père de Bart, Lisa et Maggie. І et cetera. І так далі ви працюєте із даною решта фразами. Ще один текст додатковий, так, ось візуальний, який ви можете скористатися яким. Значить, це у нас про П'єра. Ось ви бачите П'єр, який, можливо, читає презентацію про себе, так, або пише цю презентацію про себе в інтернеті. Такий сучасний молодий чоловік. Alors, bonjour, je m'appelle Pierre et j'ai 15 ans. J'ai une sœur et deux frères. Ma sœur s'appelle Cindy. Cindy a 8 ans. Mes frères s'appellent Carl et Robin. Carl a 13 ans et Robin a 7 ans. J'aime travailler, jouer aux jeux vidéo et regarder la télé. J'aime la glace et les sandwichs. Je n'aime pas le fromage. Je joue au football, j'ai un chat et je n'ai pas de poisson.
Ще раз, тільки повільніше, écoutez et répétez après moi. Bonjour, je m'appelle Pierre et j'ai 15 ans. J'ai une sœur et deux frères. Ma sœur s'appelle Cindy. Cindy a 8 ans. Mes frères s'appellent Karl et Robin. Karl a 13 ans et Robin a 7 ans. J'aime travailler, jouer aux jeux vidéo et regarder la télé. J'aime la glace et les sandwichs. Je n'aime pas le fromage. Je joue au football. J'ai un chat. Je n'ai pas de poisson. Значить, нашим завданням було lisez le texte et répondez aux questions. А точніше дати, не дати відповідь, так, а відповісти чи стверджувально, чи негативно на дані вирази. Значить, у нас є вираз, і ви кажете, цей вираз правдивий чи хибний. C'est vrai ou c'est faux? Правда чи ні? Отож, перше запитання. Pierre a 15 ans. Oui, c'est vrai. J'ai 15 ans. Pierre a une sœur et un frère. C'est faux. Pierre a une sœur, так, Cindy, mais il a des frères, deux frères, так, Karl et Robin. Тому ні, deux frères. Pierre a une sœur et deux frères. Cindy a 9 ans. Наступне запитання. Cindy a 9 ans. C'est vrai, c'est faux? C'est faux. Cindy a 8 ans. 8, 8 років. Sa sœur s'appelle Cindy. Oui, c'est vrai. Pierre aime travailler. C'est vrai. J'aime travailler, каже нам П'єр. Pierre aime la glace. Як всі діти, звичайно, П'єр також обожнює морозиво. J'aime la glace. Pierre aime le fromage. Теж, як багато з дітей, П'єр не любить сир. Він нам говорить, що je n'aime pas le fromage. Pierre joue au volleyball. C'est faux. Pierre joue au football. Pierre a un chat. Oui, c'est vrai. Pierre a un chat. Молодці. Наступне завдання. Наступне завдання буде у нас таке. <clears throat> Отже, запишіть чоловічий еквівалент слова. Écrivez au masculin. В першій колонці у вас є жіночий варіант наших слів. Знову працюємо зі словничком, це краще запам'ятовування. А в другій колонці вам потрібно самим написати. Тобто, ще працюємо із письмом. Як ви візуально запам'ятали написання даних слів. Отже, la tante, l'oncle, la sœur. А тепер уважно слухайте і écoutez. Я буду вам диктувати, а ви записуєте. Le frère, le frère. La petite fille, le petit-fils, le petit-fils. La femme, le mari. La nièce, le neveu. La mère, le père. La cousine, la cousin. Перепрошую, le cousin. La fille, le fils. La copine, le copain. La grand-mère, le grand-père. Перевірити ви можете себе, перекрутивши на початок дане відео. Отже, ще ось таке можна послухати, так, все-таки ще раз ці слова, так, запам'ятати таким способом. Écoutez la chanson. Пропоную перейти за ссылкою і послухати відео про сім'ю. І поспівати разом. Pourquoi pas? Чому б і ні? Навіть якщо ви не маєте чудового голосу. Наступне завдання. Так, отож, ми вже з вами дійшли до домашнього завдання. А домашнє завдання буде наступне. Так, у нас тут є QR-код, який ви можете сканувати. Отже, scannez le code QR pour savoir le devoir. Такий невеличкий проєкт у нас є, так? Ось, ви можете це зробити, записавши відео, записавши <clears throat> аудіо, написавши свій текст, або в чаті коротенько так, занотувати про себе, про свою сім'ю, або просто для себе виконати це завдання, звісно. Підписуйтесь на мій канал, знаходьте інформацію про мене, так, можете надсилати на мою адресу електронну свої твори, так, проєкти. Ось, підписуйтеся і слідкуйте за новинами, за подальшими відеоуроками. Всім гарного дня! Так, всім гарного дня. Тобто дане завдання для кого, хто так, не будемо мати можливість сканувати цей QR-код, він є на наступному слайді, зараз я вам його покажу. І ви можете, тобто проект, звісно, про себе та свою сім'ю. Те все, що на основі чого ми з вами сьогодні поговорили про сім'ю Анни, про сім'ю П'єра, так, і про себе П'єр нам розповідав, і всі наші сьогоднішні нові слова та вирази. На основі цього, я думаю, ви вже зможете поговорити і розказати, представити не тільки себе, але і свою сім'ю та ще й ваші спільні або і не дуже смаки та уподобання. Bien. À vous, votre Victoria, apprenez le français, parce que le français, c'est facile et cool. Et à la prochaine! До наступних зустрічей. Гарного всім дня!